Доброго дня, шановні прихильники футболу. Знову на каналі рубрика ТОП п'ять. Говоримо про найцікавіші, як на мене, поєдинки та події попередніх футбольних вихідних, зокрема, в тому числі з присмаком історій, сенсацій, несподіванок, зокрема з коефіцієнтом чотирнадцять. Плюс до того були матчі, подивившись на підсумок яких ти скажеш взагалі, як таке можливо. Тож, якщо все це вам цікаво, дивіться відео до кінця. Ну і розпочинаємо з легенького. П'ята сходинка нашого сьогоднішнього рейтингу – це матч шістнадцятого туру французької ліги один Монако - Ліон. Яка вивіска? Монако проти Ліона. Але, на жаль, реалії сьогоднішньої французької ліги один трішки інші. Зустрічалися на даний момент третя та остання команди турнірної таблиці. Як наслідок, домашня арена Монако була заповнена десь лише на третину, але і їх монегаски хотіли, звичайно ж, порадувати перемогою, тим паче, що вони були фаворитами. Дана статистика свідчить про те, що вони переважали, але річ у тім, що жодного з своїх моментів вони не реалізували. Ну а Ліону не до статистики, Ліону не до краси футболу, їм потрібно здобувати результат. І вони його здобули, витримавши тиск господарів на вісімдесят п'ятій хвилині. Жефіньо, який лише за хвилину до цього з'явився на полі, забиває переможний гол, і таким чином Ліон здобуває другу поспіль перемогу. І вперше з жовтня місяця залишає останню позицію і загалом вибирається з зони вильоту. І хоча на даний момент посідає позицію перехідних поєдинків, але все ж таки це вже не прямий виліт. Четверту сходинку я сьогодні віддаю матчу сімнадцятого туру англійської прем'єр-ліги Манчестер Сіті Крістал Пелес, в якому багато чого цікавого було. Перебіг подій, підсумковий рахунок і навіть певна уже історична тенденція, зважаючи на те, що господарям потрібна була перемога для того, щоб наздоганяти конкурентів в боротьбі за чемпіонство, і зважаючи на те, що за останні п'ять турів у Крістал Пелеса чотири поразки, звичайно ж, саме Манчестер Сіті був явним фаворитом даної зустрічі. І здавалось би, все йшло як по маслу. До сімдесят шостої хвилини повністю контролювали гру, володіли ініціативою, вели два нуль по ходу, хоча Гріліш, як на мене, там перший гол забив з офсайду, але то вже питання знову ж таки до арбітра, а потім пропустили гол і почався валідол. І знову другий поспіль домашній матч Манчестер Сіті пропускає в компенсований. Як на мене, горожани одна з тих топ-команд, яка дуже часто і багато обрізається біля свого штрафного майданчика. Це саме відбулося і в цьому поєдинку. На четвертій компенсовані захисники Сіті пасувалися біля свого штрафного, обрізалися, втратили м'яч і як наслідок відразу пенальті в їхні ворота, який реалізовує Олісе два два. Чому зіграли в нічию? Можливо, одна з причин того, що до того, як рахунок став два два, Пеп Гвардіола не зробив жодної заміни. Любить він так робити, але назавжди це приносить позитивний результат. Чому ж лише на четвертій сходинці даний поєдинок і даний розвиток подій? Тому що, хоч і був Манчестер Сіті фаворитом і передбачалася його перемога, але чомусь Пелес останнім часом неймовірним чином виступає на полі горожан. За останні п'ять матчів у них рівновага по дві перемоги та нічия. Плюс до того, за цей самий період, за п'ять матчів в чотирьох Пелес забиває два або більше м'ячів у ворота Манчестер Сіті. Як це у них виходить, не знаю.
Ну а в Пепа Гвардіоли та Манчестер Сіті криза. За останні шість турів тільки одна перемога. Як наслідок, команда вже опинилася на межі виліту навіть із зони Ліги Чемпіонів, програючи лідеру цілих п'ять балів. На третій сходинці ще один поєдинок, який закінчився з рахунком два два. Це матч шістнадцятого туру чемпіонату Нідерландів Аякс Зволле. Востаннє Аякс був в нашому рейтингу, коли команда посідала останню позицію в турнірній таблиці, але за останні сім турів шість перемог та одна нічия, і команда вже в зоні Єврокубків, тому дома, як на мене, мала перемагати Зволле. Особливо зважаючи на те, що Аякс завжди, якщо забивав в домашньому поєдинку проти Зволле, доводив діло до перемоги. Нагадаю, в четвер амстердамці чимало сил затратили в матчі Єврокубка, тому Зволле навіть подекуди був активнішим і мав гостріші моменти. Але до сорок восьмої хвилини амстердамці вже вигравали два нуль. Дублем за Аякс відзначається Брайан Бробей, але річ у тім, що і у Зволле був свій герой. Ленарті також забиває два м'ячі, як наслідок два два. Безумовно, два втрачених бала для Аякса і одне здобуте для Зволле. Плюс до того, це перша домашня нічия для Аякса в цьому чемпіонаті. Друга сходинка нашого рейтингу – це саме той поєдинок, коли можна сказати, як взагалі таке могло трапитися. сімнадцятий тур англійської прем'єр-ліги, Ліверпуль проти Манчестер Юнайтед та нульова нічия. Звичайно ж, ми всі прекрасно розуміємо, від кого пішла ця нульова нічия. Да, від червоних дияволів, тому що Ліверпуль, нагадаю, в цьому сезоні всі домашні матчі вигравав, стабільно забивав мінімум по два голи. Відповідно, ось цю свиню нам підклав саме клуб з Манчестера. Лише в одному з останніх п'яти поєдинків манкуніанці забивали голи. Можливо, якби ось приїхала до Ліверпуля в гості команда, скажімо, там з Ліги один, Ліги два чи там Національної ліги, таке б можна припустити ось такий футбол гостей. Але ж приїхав то Манчестер Юнайтед. Можливо, після виліту з Ліги Чемпіонів перед Еріком Тен Хагом поставили вимогу: якщо програєш Ліверпулю, будеш звільнений. І тому манкуніанці пішли простим шляхом здобуття хоча б одного балу. Так, безумовно, слід зазначити, що у Манчестера був свій момент, був вихід віч-навіч, і якби Хойлунд його реалізував, можливо б Манчестер навіть виграв один нуль. Але ж подивіться на цю статистику. Манчестер Юнайтед, команда з Англії, не подала жодного навіть кутового за поєдинок. Ганебна статистика, і я думаю, якби Ліверпуль забив, там би був не один, не два, не три, можливо, навіть чотири і більше м'ячів. Пригадуємо минулий сезон, де було цілих сім нуль. До речі, за останні десять років між цими командами на Енфілді чотири нічиї, і якимось чином всі вони нуль нуль. Після цієї нічиєї Ліверпуль втрачає лідерство в А П Л і на один бал зараз відстає від Арсенала. Щодо Манчестер Юнайтед, сьома сходинка і шість балів відставання від зони Ліги Чемпіонів. Прекрасна різниця забитих та пропущених – мінус три, і лише п'ять команд в А П Л забили менше за Манчестер.
Ну ось і вона, перша сходинка нашого сьогоднішнього рейтингу. Золото, тут справжній прогрес. Якщо пригадуєте, рівно тиждень тому на п'ятій сходинці в нас був представник чемпіонату Шотландії Селтік. Сьогодні він на першій позиції, тому що в рамках вісімнадцятого туру шотландської прем'єр-ліги зазнав поразки, яка стала другою поспіль, хоча до того, нагадаю, жодної не було. Селтік Хартс нуль два. На перемогу гостей в даному поєдинку букмекери давали коефіцієнт чотирнадцять. Відповідно, це головна сенсація футбольних вихідних. А зважаючи на те, що востаннє Гартс в рамках чемпіонату Шотландії вигравав на полі Селтіка в далечезному дві тисячі сьомому році, це історична сенсація. Уявіть собі, футболістам, які забили в даному поєдинку на момент дві тисячі сьомого року було відповідно дванадцять та тринадцять років відповідно. Дітьми ще були, наскільки історичний момент трапився. А трапився він завдяки британським голам, перший після подачі з кутового, другий прямим ударом зі штрафного. Селтік зрозумів, що, як то кажуть, запахло смаженим, неймовірний тиск вчинив на ворота суперника, але, незважаючи на колосальну перевагу в статистиці, навіть м'яча престижу не зміг забити. І поєдинок завершувався свистом на трибунах на адресу команди і головного тренера Брендона Роджерса. А чому вони свистіли? Тому що Селтік, хоч і є на даний момент лідером турнірної таблиці, випереджаючи Рейнджерс на п'ять балів, за втраченими уже другий, тому що у рейнджерів на два матчі зіграно менше. Ну що ж, ось таку п'ятірочку я вам сьогодні підготував. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком, буду дуже вдячний. Ну також в коментарях залишайте свої думки щодо попередніх футбольних вихідних, буде цікаво почитати. На даний момент дякую всім за увагу, за приділений час. На все добре.